Під Маріуполем пролунала ціла серія вибухів. Гриміло напередодні. Місцева влада повідомляє, що удари прийшлися по місцям дислокації російських загарбників. Щонайменше півсотні з них ліквідовано. Вибухи були у Нікольській територіальній громаді. Після них туди направили 20 карет швидкої допомоги з Маріуполя.
Ні на мить не вщухають ворожі обстріли на Донеччині. Ну і, зокрема, про це також будемо говорити з нашим наступним гостем. Валерій Яковенко приєднується до нашої розмови. Це співзасновник та керуючий партнер компанії DroneUA. Доброї вам ночі, пане Валерію.
Вітання.
Вітаю.
Ну, непроста ніч, ви знаєте, і минула, і ця, є загроза ракетних обстрілів з Тернополем. От ситуація, можливо, також ви знаєте, що є прильот в промислову зону. І тут важливо визначити, наскільки росіяни змінюють чи не змінюють тактику, наскільки вони компонують ці от свої обстріли дронами чи ракетами, чи чимось ще. Щось нове з'являється взагалі, от як ви бачите це?
Ситуація змінюється постійно. Дійсно відбувається певна комбінація використання дронів та ракетних обстрілів. Це все відбувається в той момент, коли рашисти не досягають якихось досягнень на полі бою, вони це компенсують намаганням залякувати українське мирне населення і передавати ці варіанти обстрілів як якісь досягнення для своєї спільноти, для болот. Тож комбінація таких факторів, як обстріли дронами, обстріли ракетним озброєнням, вони відбуваються для того, щоб намагатися послабшати українське ПВО, знайти слабкі місця і так далі. Але хочеться сказати, що українське ПВО – це все ж таки боги, і вони більшість атак вони відбивають.
Що використовує Росія в сенсі дронів? Це ще ті дрони, які вони закуповують або які їм передає Іран, до прикладу. Ми знаємо, що вони там самі намагалися щось розробляти. Чи те, що летить на території України, це ще все ті розробки, які ми бачили півроку тому, чи вони в цьому сенсі також удосконалюються? Тому що, як ви сказали, це дуже дешевий і корисний механізм зрозуміти, де знаходяться дороговартісні українські протиповітряні системи оборони.
Насправді, певна еволюція відбувається, але я б не назвав її кардинальною. Все ж таки ми бачимо перед собою одне й те саме обладнання, що має певне однакове джерело постачання. Якихось новацій на полі бою не відчутно, а навпаки, тут відбувається певна, якщо порівнювати з тим, що починає застосовувати Україна, то однозначно преференції, всі можливі переваги на стороні саме ЗСУ. Тож тут еволюції мало. Тим не менш, відбуваються появи нового обладнання. Ми дуже часто бачимо з рашистських пабліків, як певне обладнання так чи інакше передається до сил окупантів, але воно найчастіше має все ж таки хобійне походження і складається з тих запчастин, котрі не є військовими. І коли відбувається аналіз того, що збувається на території України, то можна навіть побачити не лише не побачити еволюцію, а можна побачити певну деградацію компонентної бази, що використовується в тих дронах, що збиваються. Мова йде, а вже ж не про шахеди, а про розвідувальні дрони, тому що Росія ударні дрони виробляти не може, вона не спроможна це робити.
Тобто ви маєте на увазі, що, можливо, стирається або зникає оця от межа між комерційним апаратом, який можна, ну, грубо кажучи, на Алібабі там купити за 9 тисяч доларів, і військовою технікою, яка офіційно стоїть на озброєнні?
Насправді в рашистів це було і до початку війни. Коли наші українські експерти почали розбиратися з тією технікою, що використовується, то з'ясувалося, що дуже велика кількість комплектуючих, що заявлені як військові, насправді є елементами користувацького сегменту електроніки. І те, що продавалося за десятки мільйонів доларів до рашистського міністерства оборони, насправді є технологією, що вартує небагато. Тож межа стерлася ще навіть до початку повномасштабного вторгнення 24 лютого минулого року. І я б казав, що зараз ми просто відчуваємо підтвердження цієї інформації на практиці.
Пане Валерію, не розкриваючи карти для нашого ворога, але з розумінням для українців, як Україна зараз долає цей бар'єр розробки певних технологій дронів, що ви можете повідомити? Чи працюємо ми над цим, наскільки успішна ця робота, аби ми, звичайно, собі не завдали шкоди нашою розмовою?
Насправді, це досить відкрита інформація. Весь світ допомагає Україні. Ви можете побачити це як з пакетів фінансової чи мілітарної допомоги від провідних стран, так і від висловлювань та активних дій певних діячів у сфері робототехніки так само. Тож ті розробки, котрі і взагалі ті напрацювання, котрі відбуваються в Україні, можна поділити на декілька етапів. Перше – це створення виробничих потужностей, виробничих баз, як на території України, так і на територіях сусідніх країн, українськими руками інженерів, українцями, але на території країн НАТО, де збираються дрони, котрі потім передаються в ЗСУ. Так само відбуваються і певні розробки технологічної бази, коли відомі програмісти, Ті, хто придумують і здійснюють, втілюють в життя новітні розробки, вони доєднуються до певних українських груп інженерів і разом створюються певні передові технології, котрі передові не просто для України, а для всього світу. Тобто є певна еволюція розробок, що зараз відбувається, де лідери, технологічні лідери і інженери з Швейцарії, з Німеччини, зі Сполучених Штатів Америки, з Австралії долучаються у дистанційному форматі, а інколи навіть фізично, до команд українців, українських інженерів, і в результаті створюються дійсно цікаві апарати. І головне, вони створюються в контексті того, що вони виробляються вже Україною і руками українців.
Угу.
А ви коли, от зараз теж от, розмова така, знаєте, не хочеться дійсно зайвого наговорити в ефірі, але просто деякі от співрозмовники наші говорять про те, що Україна, в принципі, здатна створити виробництво ударних дронів. І для цього не потрібно там винаходити велосипеда, це достатньо прості технології, двигуни від моторолерів, там крила, все, і собі там можеш вішати вибухівки скількись кілограм і летіти.
Експертів вистачає, так.
З цим дійсно от, ну, немає проблем величезних. Чи, ну, тільки дуже обережно, я вас дуже попрошу, Валерій.
Давайте так, я скажу наступне.
Так.
Створювати ударні дрони можна, і це достатньо легка і проста технологія. Маючи логістичні ланцюжки постачання комплектуючих з усього світу, це дійсно можна робити. Але тут важливо зрозуміти, що ударні дрони бувають різні. Подивіться, що використовує Україна і що використовують рашисти. Коли мова заходить про шахеди, що це за дрони? Це прості дрони, мета яких створювати терор. І вони дійсно складаються з компонентної бази, котра є простою і її легко повторити. Але чи варто це так робити? Не зовсім. Ми маємо створювати технології, котрі будуть направлені виключно проти мілітарних цілей. Вони можуть літати і на 1000, і на 2, і на 3000 кілометрів. Вони можуть переносити ударні частини, ударну бойову частину для того, щоб вражати мілітарні цілі. Але головне, це має бути високоінтелектуальне обладнання, котре має працювати під дією ворожого РЕБ. І головне, застосовуватися виключно проти мілітарних цілей. Тож просто зібрати дрон, просто заставити його літати і відправити кудись не варто так робити. Потрібно одразу закладати механізми майбутніх удосконалень у контексті використання інноваційного програмного забезпечення та комплектації, що дозволять, наприклад, використовувати технології штучного інтелекту для зміни чи пошуку цілей в момент польоту.
Тож, насправді, перед нами стоїть мета створити інтелектуальне озброєння, котре не просто захистить нас і дозволить повністю звільнити окуповані території, а це буде також базисом і основою для економічного експорту потім цих технологій світом, бо вони будуть доведені на практиці тут в Україні. Тож нам потрібно трошки складніше обладнання одразу передбачати для створення, тому що на колінці забрати можна, але нам потрібні дрони, котрі будуть витривалі і у кількостях, що будуть виліковуватись тисячами та десятками тисяч. Саме така кількість потрібна Україні для того, щоб боронити свою територію.
Знаєте, читав один цікавий матеріал, який стосувався оцих от ударних бойових дронів флагманських для Збройних сил Сполучених Штатів Америки, Grey Eagle вони називаються. Це настільки, от як ви кажете, інтелектуальний і технологічний продукт, що Сполучені Штати просто відмовляються його постачати до Європи і до України, тому що є ризик того, що цей дрон не буде збитий, а буде перехоплений, потім розібраний на гвинтики, і таким чином Російська Федерація, так, от тут же ж теж є певні нюанси.
Розкриті секрети, так.
Ви знаєте, це питання, воно дуже схоже на те, що коли українцям дадуть там спочатку <laughs> джевеліни, потім стінгери, потім танки, зараз у нас є ракети з великим радіусом дії і так далі. Тобто, насправді, це певна технологічна еволюція, і всередині лежить певне політичне питання. Ми маємо просто бути готові використовувати це обладнання, і дуже скоро, мені здається, це станеться. Моя позиція суб'єктивна, виключно позитивна. Я вважаю, що Україні дадуть все необхідне обладнання та озброєння, котре дозволить боронити демократію всього світу. І це відбувається, еволюцію ми бачимо. Тож навіть надсучасні американські дрони, вони Україні цікаві та потрібні. Мабуть, після літаків F-16, а мабуть до. Ніхто не знає, окрім наших очільників.
А давайте поділимося ще зворотним досвідом, тому що мені дуже подобається, як Україна зараз позиціонує свої власні компанії. І от на DroneUA на сайті написано, що це міжнародний інтегратор інноваційних технологічних рішень. І це дуже круто, що українські продукти можуть бути інтегровані в інші країни. Поділіться, куди, що ми постачаємо, ну, тому що наші розробки – це теж дуже круто.
Насправді, дійсно, ми маємо розуміти, що українці і українські компанії – це певний епіцентр інноваційних технологій в безпековому застосуванні та навіть у напрямку робототехніки. Якщо казати про наш досвід використання цих технологій на сусідніх ринках, то навіть під час війни ми стали центром експорту цих технологій з України до таких країн, як Німеччина, Болгарія. І буквально минулого тижня ми поставили сільськогосподарських дронів на ринок Сполучених Штатів Америки, котрі дозволять забезпечити захист майже 50 тисяч гектар протягом 2023 року на території нашого найбільшого союзника. Тож, коли ми говоримо про надбання України у вигляді інженерів і талановитих людей, я хочу сказати, що це дійсно так. Ми маємо скористатися тією можливістю, котра зараз створюється. В Україні найбільша кількість експертів в сфері дронів, в сфері робототехніків. І після закінчення війни, після нашої перемоги, ми маємо використати по максимуму цей потенціал і своїм прикладом надавати приклад і планку певну для сусідніх країн та для наших союзників. Україна – це епіцентр інноваційних технологій не лише у мілітарному застосуванні, а у інших сферах також, наприклад, у сільському господарстві.
А якщо взяти трійку, пане Валерію, де би нам хотілося в наших партнерах закуповувати або позичати подібні технології, кого би ви назвали, які би країни ви виділили, з ким ми співпрацюємо або хто нам допомагає?
Перше, це, авжеж, Сполучені Штати Америки. Друге, це Європа. І так сталося, що найбільша кількість технологічних проривів в Європі, вони є у Німеччині. І я так само хотів би сказати, що є інші наші союзники на інших континентах, і одним з таких є Японія, країна з величезним технологічним потенціалом і вже досягненнями, котрі потрібно нам переймати, вчитись. І моє бачення в тому, що не можна відокремлювати Україну і якихось наших постачальників технологій. Ні, це насправді постійний ринок обміну досвіду, обміном інноваційними технологіями, і ми лише разом будемо долати економічні виклики, котрі будуть перед нами стояти після нашої перемоги.
Угу.
Тобто, наскільки я вас правильно розумію, що аж занадто великих інвестицій для того, щоб налагоджувати виробництво дронів, в принципі, не потрібно. Є зацікавленість, є ринок, є попит, є ситуація, яка динамічно розвивається.
Абсолютно вірно. І тут я би сказав, що дуже важливим є ще один елемент ресурсу, котрий ми завжди забуваємо. Це час. Його дуже мало. Нам потрібно бути надшвидкими і нарощувати виробничі потужності дуже швидко, тому що часу обмаль і обладнання потрібно вже.
І ті розробки, котрі раніше могли чекати для того, щоб поставитися на озброєння роками, зараз на це просто часу нема, потрібні місяці від прототипу до реальної експлуатації, потрібно декілька тижнів і місяців для того, щоб це все було масштабованим. І в цьому напрямку наша держава іде також попереду. Спрощуються механізми використання такого обладнання, спрощуються механізми документального оформлення. І зараз для українських інженерів дійсно є зелене світло. Зараз поки що для України, але потім, коли ми ще раз переможемо, це буде експортним потенціалом нашої держави.
Пане Валерію, дякуємо вам за те, що погодилися з нами поспілкуватися.
Дякуємо.
Надзвичайно цікава тема. Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер DroneUA, з нами був на прямому зв'язку.